Президент нашої країни зробив деяку заяву з приводу виборів. А саме він сказав, що готовий піти з посади в мирний час. Цитую: «Моя мета – закінчити війну». Ну і знову ж таки президент нашої країни сказав, що він готовий звернутися до Верховної Ради України з проханням організувати вибори, якщо буде досягнуто перемир'я. Знову ж таки, Зеленський розуміє, що люди можуть хотіти лідера з новим мандатом, який ухвалить важливі рішення, необхідні для досягнення довгострокового миру, пише видання «Ексіос». Ну і він зазначив, що проблеми безпеки ускладнюють організацію волевиявлення, але вважає, що це можливо. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку. Як ви вважаєте, чи може така саме заява зараз слугувати сигналом для Росії або, можливо, міжнародних партнерів щодо готовності України, наприклад, йти до компромісів?
А, ну, я думаю, що е, така заява є рефлексією на деякі матеріали, які з'явилися які з'явилися останнім часом і у вітчизняних, і в закордонних ЗМІ щодо е, того, чи піде президент України Володимир Зеленський на другий термін, чи хто, хто може його замінити, чи взагалі можна провести, наприклад, якісь електоральні процеси в Україні під час воєнного стану чи ні. Ну, зрозуміло, що поки тривають бойові дії, навряд чи це можливо, і вже дуже багато було дискусій щодо, щодо цього. І все ж таки українське суспільство підтримує, скажімо так, ідею, що варто все ж таки вибори проводити вже після того, як завершиться принаймні гаряча фаза війни. Не вся війна, можливо, як така, а принаймні буде якесь перемир'я, яке уможливить цим виборам відбутися. І дійсно тоді можна буде приділити більше увагу безпеки, і тоді зможе більша кількість громадян проголосувати. Ну і так само зможуть, ну, можливо, навіть буде більша кількість учасників цих перего-, тих чи інших перегонів, тому що зараз також не всі можуть люди реалізувати своє право висуватися, ну, перш за все через бойові дії. От, і все ж, я, я дум-, я не виключаю, що президент Зеленський, можливо, і не піде на другий термін, можливо, там будуть якісь інші лідери, які будуть підтримані українським суспільством. Ну, побачимо насправді. Ніхто не може зараз точно передбачити, коли і як це може статися, і, і, і як взагалі ці вибори відбуватимуться. Ми повинні розуміти, що, ну, що зараз вже накопилися вже, ну, фактично майже всі вибори, які тільки можна, і президентські, і парламентські, і місцеві, от вони мали відбутися якраз таки восени, і вони вже будуть перенесені на, на, на іншу дату. І чи будуть ці вибори проводитися в один день, чи вони все ж таки будуть розбиті на якихось, на, на, на кілька етапів, теж ми не можемо е, сказати. Тим паче там вже були зміни до виборчого законодавства, там теж теж е, Свої новели є. Тобто дуже непроста буде насправді ситуація, якщо ми говоримо саме про виборчий процес. Більше того, він це відбуватиметься в авральному режимі, якраз таки, ну, після такого умовного гіпотетичного перемир'я, ну, там буквально кілька місяців пройде, і це буде дуже така стиснута і насичена кампанія. Ну і, скажімо так, це трошки нахлине на, на людей так дуже інформаційно, тому що за стільки років, ну, на жаль, ми вже відвикли від перегонів через якраз таки е, велику війну. І це буде дещо незвично, ну, або, або просто вже, скажімо так, ми вже просто відвикли. Але тим не менше, вибори будуть, демократія збережеться, і я думаю, що українське суспільство здатне буде обрати тих лідерів, ті політичні групи, партії, політсили, які, ну, які вони вважають за потрібне. Якщо ми говоримо про сигнали Кремлю, я не думаю, що це пов'язано саме з тим, що Зеленський демонструє, що він готовий піти, аби зараз Росія пішла на перемир'я. Я, я так розумію, що ваше питання було поставлено саме в цьому а, а, контексті, через можливі заяви, ну, через ті заяви, які лунають з Росії щодо нелегітимності влади, що вони не знають, з ким підписувати угоду і таке інше. Ну, ми повинні розуміти, це все риторика російських російських високопосадовців, пропагандистів, яка лише демонструє те, що Росія не готова зараз піти на припинення вогню. Річ не в тому, яка в нас влада. У нас влада абсолютно легітимна, ніяких проблем з цим немає, весь світ її визнає. Тож я думаю, що це лише намагання знайти чергову відговірку, чому Кремль не йде на перемир'я, і він хоче нав'язати таку думку іншим країнам, ну, особливо, можливо, Сполученим Штатам Америки і особисто Дональду Трампу. От, ну, це як один із з варіантів. Але якщо ми говоримо про е, сигнали загалом, то я е, не виключаю, що Зеленський, можливо, подає сигнали нашим західним партнерам, щоб вони не турбувалися, що нібито у нас відбувається якась монополізація влади, чи, скажімо так, він не, не, не хоче, що він, Зеленський, не хоче іти з посади, що він нібито мріє надалі утримувати важелі правління і, і таке інше. Я не думаю, що, скажімо так, на Заході якось розцінюють, що у нас є з цим проблеми. Не зрозуміло, що є різні думки, можливо, є якісь певні застереження. Я думаю, що президент Зеленський може просто хоче заспокоїти наших партнерів, заспокоїти українське суспільство, але ніяким чином я не думаю, що це пов'язано із Росією.
Дуже велика честь була б, щоб для Росії, скажімо так, щоб, щоб ми їм їй ще й годили в цьому, в цьому сенсі. Ну, це, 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 це мій погляд на ситуацію. Побачимо, але я більше ніж впевнений, що в Україні зі свободою волевиявлення все добре, але зараз однозначно нічого не можна робити в контексті е, виборів, ну, тому що, ну, ситуація надто складна, і ми повинні розуміти, що це може негативним чином е, вплинути і на українське суспільство, і на безпеку, і в цілому на той стан речей, який має місце зараз. Будемо боротися е, за нашу свободу, за нашу незалежність, наближати завершення бойових дій. І я думаю, що е, ті вибори, які потім стартуватимуть, які відбуватимуться, ну, власне, вони пройдуть належним е, чином, під, ну, так само будуть присутні іноземці, іноземні спостерігачі, і я більш ніж впевнений, що будуть нормальні оцінки. Ну, звичайно, будуть хіба що нововведення в контексті змін до виборчого законодавства. Можливо, там громадяни України не зможуть в повній мірі ще, скажімо так, зрозуміти те, що, ну, ті, ті новели, які, власне, будуть уже реалізовуватися. Але саме головне, що демократія в Україні існує, демократія збережеться, сподіваємося на це, відповідно, і я думаю, що все буде гаразд.